Хочу поділитися віршем, який я написала вчора. І чому я взагалі вирішила написати? Я подивилася у вікно і думаю, зараз взагалі осінь чи вже зима? І так неочікувано все вкрилося білою ковдрою. І я провела таку аналогію, яку ви зараз почуєте, я думаю, ви зрозумієте той посил, який я хочу вам передати. Авторський вірш «У листопаді випав перший сніг». У листопаді випав перший сніг. Його ніхто не кликав, не чекав. Не в силах люди природу зупинить. Сніг – це підтвердження, що в Божих все руках. Людина має багато бажань та мрій, але здійсниться далеко не кожна. Ми не знаємо, завтра буде щастя чи біль. Найголовнішою була і є воля Божа. Після гріхопадіння все докорінно змінилося. Не треба робити зайвих щасливих ілюзій. Ми заслужили на горе, яке не очікуємо, бо плід пізнання добра і зла був надкусаним. Уявіть, ви створили живий організм. Не робота з налаштуваннями, у нього є вибір. Але ваше створіння не прийняло реалізм, сказало: не хочу бути як я, хочу як ти. Що б ви зробили, якби проти вас згрішив той, у творіння якого ви всю душу вклали? Знаєте, напевно, я б сказала: іди, я б не хотіла бачити цього зрадника. Але Бог, Бог зробив зовсім інакше. Він готовий пробачити кожного й кожну. Він навіть єдиного сина віддав нам, щоб завдяки йому ми були у небесному ложі. Амінь.